Бо реальних пострілів з автомата, щоб в тебе хтось стріляв. Я чую, як ти від себе де стріляєш, це одне, щоб в тебе хтось стріляв. Ну в кіно, ну це взагалі відрізняється капітально. Ти постріли в кіно, звук все від того, що в житті. То ти розумієш, ти що тут війна і біля тебе щось зривається. Я думаю, боже, що це таке? Ми починаємо їхати далі. Його більше і більше. Й, його ще більше. Я думаю, може це у нас зверху. Ну я не можу повірити в те, що за нами хтось гониться, і нас хтось no, зараз no, no. стріляє. Да, за нами прям їхали. Я не міг це повірити. Я думаю, може, це якісь мал... малокаліберна якась. Я ж не військовий толком. Я не понимаю цьому. Думаю, може, це якісь там мале якісь бомбочки на нас падають, Чи з дрона щось, да. а, І ти їдеш далі і розумієш, що в якийсь момент у тебе одне колесо пробито, а друге, ти чуєш постріли да, по машині. У кожного, я думаю, синдром головного героя. Ти думаєш, про тебе буде все окей, яка проблема не була. Да. Бо головний герой завжди виживає, він в кінці мільйонер, щаслива сім'я, да, у нього все окей. І ти думаєш, що і зі мною так буде. Це реально з тобою відбувається. І в цей момент така паніка. По-перше, у всіх машин. У нас повна машина людей було, двоє котів, всі так все. А, у мене було декілька машин, але їздив я на Жигулі Шістьорки тюнінований під дріфти. Це нас рятувало, там фасірований движок, ходова, все. Бо, а, ну, уяви, величезна машина, повна людей, повний багажник, всі в машині з цими з пакетами, з коробками, Позаду у нас прицеп півтори тонни, який завантажений медичною всім цим стафом. Сніг пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати. Ну, типа, це чудо. Знаєш? І, до речі, те, що Жигульце, нас далі врятувало, я ще дійду до того. А, страх бере такий, що ти замовкаєш, нема, як в фільмах там. Ну, крики, там. всі спокійно сидяти. Єдине, що у нас прозвучало в машині, перша фраза це треба їхати до блокпоста з нашими. Ну а як? Ти що будеш останавливатися останавти, підчерком не стріляйте, я здаюся в домі. Ну як воно спрацює? Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втекти. І я знав, що далі є блокпост з нашими. І тут нас врятувала взагалі абсолютно рандомна якась штука. В Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр, mm -hmm. де у тебе тут гаражі і тут. І по центру ти можеш їхати. Тут, ну, якраз для машини. Тебе ніхто не може ні зліва, ні справа права І нас виходить всю цю дорогу, прикривав при прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім якраз розбирали, там весь цей медичний став, залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спини і так далі. У нас в дырках були, їх прийшлося викинути.